Після звичайного для умов військового стану робочого дня, десь між втомою і лінню, відшукав собі трохи наснаги, щоб продовжити чарувати над замурзаним залізячем та щось розповісти про це своїм глядачам. Так, загальні розміри. Загальні розміри ж нічого не сказав. Так, ніж у мене тут по ножу майже, ну, липне магніт. Десь близько 23 сантиметрів. А між корпусами, яких воно крутиться, це 25,5. Тобто ця облуда, корпус. Так, далі. Між підшипниками теж маємо розмір. А діаметр шківа, ну, це ми так можемо. А, я навіть спомню, діаметр шківа був 175. У мене там було навіть записано. Так, маховик 270. От, і тут у нас виточено 40. Яка кількість цих гребінців? Кількість гребінців. От, половина пішла. 1, 2, 3, 4, 5, 6 штук. 6 штук на половині, тобто 12 взагалі всього. От, я його коли зібрав, вклав у патрон токарного станка, і це все зубчики, це воно проточене різьбою. Шаг, напевно, що 5. Чому? Для того, щоб воно чіпляло краще. Так, колеса тут типа жигульовські, але це не важливо. Там ступиці інакші, і навіть не в ступицях справа. Справа в тому, що тут всього на три болта. Я таки просто їх знайшов на черметі. Між колесами. Між колесами. Поназовні. Я думаю, що це буде так, 120 сантиметрів, метр 20 ровно. Габарит по ширині. А тут разом з дишлом.
Воно складеться десь до 2 метрів, метр 90. Але ножку можна скласти. Ножку можна в транспортне положення, а дишло воно витягується. Дишло можна витягти. Так, і зручно воно робиться. Так. А дишло витягується. От, треба відкрутити, воно витягується. Воно зажимається в якому потрібному розмірі. І тут мала б бути чіплятися навіска для... Чіплятися під фаркоп навіска. Цього не сталося там з кількох причин. Одна з них те, що тут профіль 40 на 40, а чіпляється та навіска на розмір 50 на 50 при прямокутному з'єднанні, або труба двохдюймова, тобто 50, кругла. Треба просто її доторочити туди. Можна щасливо їздити, возити його за собою. Ну, десь там по смугам, по вулиці. По місту, звісно, не поїдеш з нею. Так, записую, поки не забув. Все намагався раніше записати кудись, чи на рамі, чи на листочку. Що ж за паси сюди йдуть? А от цей пас Б 1120. Він на самий крайній. Є. Тут в мене ще коромисло таке. І з роликом, і з натяжкою. Це я окремо зніму шматочок. Тобто ще воно тягає одночасно і пилку. Ці два паси. Профіль Б рівно 1500. Я вже казав, показував. Тягають від двигуна основний вал. Натягуємо таким чином. Раніше, отут на цих двох ухах воно і є у мене зараз натяжний ролик. Просто не що натягую тепер зараз. До мотоблока був. От, я його зрізав, ухи залишилися. От, ці два уха вішається коромисло, те, що захищає, це, можна сказати, кожух, і коромисло те, що натягує цей ремінь. Тут коли ще натягує. Таким чином я натягую, двигуном натягую ці два паси. От. І тут підконтрюю тоді ці болти. Щоб не випало і не було біди. Ну, а тут натягуємо окремим роликом. І це все має крутитися.
От. Таким чином воно штатно працює. Але останнього разу, коли я саме під запис того відео, що має назву «Старенький ЗІД пиляє мені дрова», у мене оцей паз, це новий паз, він ще не працював. Цей паз звідси розтріпався, вийшов з ладу. І мені треба було швиденько щось якось організовуватися. У мене робота почала ставати, все організовано, а тут нема діла, нема ладу. То що я втнув? Я пішов, знайшов відповідний паз. Знайшов цей паз і просто я його накинув. Таким чином. Хода тут вдосталь, його вистачає. Перепиляв я таким чином ту купу дров. От, навіть тут пробував, тут воно пиляє, а вже наприкінці до мене дійшло, що трохи не вистачає знов таки тої кинетичної енергії, яка була притаманна, коли працював ще цей основний вал. О, бо тут же ж скільки заліза теліпається, а воно дає таку інерцію. Що я спробував, що я зробив? Здавалося б, це проти теорії приводу машин та механізмів, бо має як щільніше воно прилягати, облягати шків кремінь. Але за рахунок того, що в нас додавалось кинетичної енергії, робота двигуна стала більш така, навіть не то, що жвава, він став менш помічати те, що там якісь чубаки такі були товстіші. Але він для того, що він проєктувався, це 80-100 мм колодочка, то з цим він легко справляється. Дуже так жвавенько. Особливо, якщо отак от його причепити. Щоб він не телепав за собою ще і оцей вал, можна откинути, од'єднати, зняти цей ланцюжок. Менше брещать буде просто. А далі буду розбирати. Розбирати, чистити, фарбувати.